Three, two, one.
Дівчатка, всім доброго вечора. Я йду по посилочку і вже пізніше буде розпаковочка. Так, дівчатка, я вже вдома. Ось посилочка від Аліночки, і зараз будемо розпаковку робити. Так, чекайте, чи що в мене вийде. Так, все. Зворотню сторону вам не показую, тому що там адреса. О, так, о, пакунок в пакунку. Так, це тут нема нічого, а тут уже треба бути акуратному, тому що може і я можу щось пошкодити. А я не хочу пошкоджувати. Ох, йо-моє. Так, як завжди, Алінка мене дивує цукерочками. Аліночко, дякую. Так, далі йдуть два підгузки таких. Ох ти. Вау! З Вінні-Пухом! Ух ти! Аліночко, дякую. Так, далі йде ось така суміш, доволі гарненька, але тут якось приплюснуто воно. Тут у мене їх, а воно така може й має бути. Три упаковочки таких. Це для зйомок, вона прострочена, так що ось такі справи. Так, далі йде ось така пляшечка. У мене вже одна є така. І я хочу ролплей з двійнятами відзняти. Так, далі йде ось такий доволі шикарний сліп. Це мені дуже подобається. Так, далі у мене йде ось такий сліпик, але він, мені здається, буде великуватий на малих. Ну, я думала, він буде товстіший, але він тоненький, доволі таки гарний. І останнє, що в нас є, ні, ще одна цукерка. Ще одна цукерочка. Одна цукерочка ще є. Так, і останнє, що в мене є, це ось такий доволі шикарний теж сліпик із ведмедиком. Ну, це мої малі хіхікають. Так що ось така була розпаковочка. Аліночка, щиро тобі дякую. От цим будемо користуватися. І мені просто дивна така форма, вона не кругла, а овальна. Ну, але нічого.
Так, і ось така. Я її обожнюю. Так що ось така була розпаковочка. Ось така кучугура в мене речей. І саме головне цукерочки. Доброго раночку. Сьогодні я буду знімати відео із такою крихіткою. Це мій Мар'янчик. Так що ось такі справи. Сьогодні я буду прати одяг, тому що дуже-дуже багато назбиралося і водночас хочу приділити увагу оцій маленькій крихітці. Так що зустрінемось вже пізніше, тому що вже вода в пральній машинки налита. Я вже відібрала трохи дитячого одягу і зараз буду прати. Як бачите, у мене вже вода налита, і зараз я буду починати прання. У нас вияснилося, тому що зранку було хмарно. І я думала, взагалі сьогодні не зможу попрати, але ну, випогодилось, і це дуже добре. Так, запускаємо дві машинку. Одну. І зараз буду запускати іншу. Так, все. Інша теж пішла. Ну, ця теж вже пішла. Поки вони розкрутяться. Так, прання почалося, я йду до Мар'яна. Так, а хто тут мені прокинувся? Хто тут у мене прокинувся? Хто? Мій маленький Мар'янчик. Зараз я тебе погодую. Приготувала я йому в такій пляшечці молочко. І зараз будемо його годувати. Ну, чому маленький хлопчик такий. У нас вияснилося, але таке, ну, не дуже. Ну, парить добряче, напевно, буде дощик. Так що ось такі справи. Погодую зараз Мар'янчика. І коли закину вже другий етап прання, то потім вже перевдягну Мар'янчика і, можливо, з ним пізніше підемо погуляємо. Так, мій зайчик маленький, мій хлопчик такий. Моє сонечко, так питаньки хотів. Ну, реально парить і, скоріш за все, буде дощ. Так що ось такі справи. Всього прання вам не буду показувати, тому що, ну, це доволі таки довго і нудно. Тим більше прання дуже-дуже багато. Все.
Пив мій зайчик такий, мій хлопчик такий милий. Плюс я іще зараз вам дещо покажу, що я повикроювала, і вже в інших роликах вам покажу результат. І так, це в мене боді. Я його хочу перешити в кофтинку, таку доволі гарненьку. Це робиться доволі простенько. Так, далі у мене йдуть викрійки. Перше це два комплекти новорічні. Це боді з коротким рукавом, шапочки, повзуни і царапки. Два комплекти. Один комплект повністю скомплектований, а інший не вистачило тільки тканини на царапки і на рукава для боді. Так, далі у мене йдуть, вірніше, йде кофтиночка, я викроїла днями раніше. Кофтинка з довгим рукавом, але коли я його це все зроблю, шитиму вперше і не знаю, чи взагалі вийде. Так, далі ось така у мене шапочка з царапочками і з вушками. Ну, а це вже манжети до повзунів. Так що ось така гора у мене, як бачите, шиття. Коли я його шитиму, я не знаю, але, ну, сподіваюся, що найближчим часом я це все зроблю. Тут у мене сушарка, як бачите. Ну, тут я насипала суміш Мар'янові. Так що ось такі справи. Йду прати одяг, зустрінемось уже пізніше. І так, дівчатка, ось дивіться, я вже випрала весь одяг. Як бачите, тут дитячий, а під навісом дорослих, ну, моїх дівчат і мій одяг. Так що ось такі справи. А ми за той час гуляємо з Мар'янчиком. Тут ось мої машинки сушаться. Мої машинки сохнуть, і ми з Мар'яном так гуляємо. Ось таку красу я напрала. Ти чого? Чого? Так що гуляємо потрошку. А у нас ось така доволі хмарна погода, але дощику немає. Так що ось такі справи. Гуляємо. Він ось в такому костюмчику доволі гарному. Ми гуляємо так.
Потім повернемося до хати, тому що, можливо, прийдеться все прання заносити в хату. Ну, Мар'янчик так лежить. Коли погуляємо з ним, тоді я візьму і його погодую, перевдягну. Трішки з ним, можливо, побавлюся, якщо його на сон не розморить. І будемо лягати спатоньки. А дивіться, хто такий йде. Сімка. Я вам кажу, вона без мене зайти не може. Куди я, туди й вона. Я не думала, що сьогодні я все пороблю, весь одяг переперу, бо я думала на дві частини розділити. Але ну, так як я все зробила, справилась, то буду відпочивати. Так? Мій маленький хлопчик такий. Так гарно гуляє. І ось ця теж гуляє. Да, Іриска? <laughs> Ох, і Іриска. Чудо, чудо. Ох і нудиться. А вночі спати не дає. Ні спати, ні жити не дає. Правда? <coughs> Чудо. Ну, ми так із Мар'янчиком гуляємо. Ходимо по дворі. Кошенята саме десь в хаті. А, ні, ось одненьке є. Дивіться. Тут ось пральні машинки і ось так сушарка з одягом. І ось моє сонце йде. Саме улюбленіше. А, йде, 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 йде. Чеше до малих. Чеше, чеше до малих. Все, вже мур. <laughs> Лягла коло малого. І так лежать, сплять. Так що ось такі справи. І мій маленький такий лежить, вірніше, на ручках. Важкенький, звісно, але ну, що ж я зроблю? Пацан він і в Африці пацан. Так що вже зустрінемось пізніше, коли я вже буду його годувати, тому що і так не хочеться мені забивати відео. Ну, так гарненько лежить. Мій такий хлопчина гарно лежить.
Ми ще ось так пройдемося, прогуляємося. Квіти в нас вже давно відцвіли. Вже листя скоро жовтітиме, так що ось такі справи. Ну нічого, гуляємо так з Мар'янчиком. Моє сонечко маленьке. Такий він в мене гарнюнький, такий миленький, я вам кажу, такий хлопчина. Ось так я буду його знімати, тому що я горизонтально знімаю, а не вертикально. Ось такі справи. І та нудиться. Іриско. Іриско. Так що ось такі справи. Оце дуже класна погода, що можна не ховатися, а просто ходити по дворі і гуляти. Так маленький хлопчик лежить. Доволі гарненько, так мило. Ми ще за кадром трішки погуляємо і потім уже підемо до хати. Бо якщо буде накрапати дощик, мені прийдеться збирати все прання і заносити до хати. Так, Іриско, Іриско. Ох і нудиться, ох і нудиться. Нудно, нудно собаці. Так що ось такі справи. Тож зустрінемося вже в хаті. І ще похожу по палісаднику трохи з малим. Передивлюся, може, яка пелюшка висохла, то складу. Так що ось такі справи. Ну, ще поки що погуляємо. Такий мій хлопчик маленький. Тож зустрінемося вже реально пізніше. О, мій хлопчик солоденький. І так, ми вже прийшли з прогуляночки. Малі трохи побули коло Мар'яна. Перевдягли йому памперса, тому що він мокрий був. І я за той час висушила пральні машинки. У нас трішки стало прохолодно, і тому я Мар'янчикові вдягну ось такий боді з коротким рукавом, з зебринками, зебриком і носорогом. Так, і ось такий сліпик, доволі шикарний. Ну, ви його вже чудово знаєте. Так що ось такі справи. У нас хмарно, я прання поки що нікуди не вношу. Дощу немає, то ну, чому я буду його вносити в хату. Так, і зараз я перевдягну Мар'янчика. Ходи, ходи, мій зайчик такий маленький. Ой. Можливо, вам не дуже видно буде, але Але. Давай шапочку. Ух ти, мій зайчик маленький. Так, треба було попрати й цей одяг, але ж. Але ж. Ну нічого, це ж таке. Ох і дівчата, ох і дівчата. Ви бачите, як вони памперс вдягли. Сяк так, аби як. А дитині давить. Да, мій хлопчику, ой, ти мій зайчик маленький. Каже, ох ті дівчата, каже. Що вони розуміються? Да? Ось так. О, вони то правильно вдягли, але ж, ну, неакуратно. Так, ось так. Тому що вам не дуже видно. Ось такі справи. Так. Ось такий доволі боді шикарний у нього. Ось так, мій хлопчик маленький. Зараз ми. Ой, каже, мамо, ти що? Не туди вдягаєш. Так. Все. Не знаю, на прогулянку, напевно, вже другу ми не підемо. Будемо вже вкладатися спатоньки. Так, дівчатка, YouTube навіть виставив авторські права на те, що грає мобіль. Я в шоці з того Ютубу, звісно. Я скільки он до цього разів два грав мобіль, не було авторських прав. Я вже все відео передивилася. Ну що, ну що? Коли я заходжу в магазин, я зразу, ну, вимикаю динамік, тому що в магазинах буває лунає музика. Через це мені прилітають авторські права. Вже я почала або тихіше робити, або взагалі озвучувати вже вдома і знімати без звуку. Тут намаєш. Не знають уже, до чого причепитися, причепилися до мобіля. Я не знаю, це просто треш. Хоч взагалі ніякої музики не виставляй, і, ну, і то придеруться, тому що, ну, це поки що у мене немає, ну, як би так сказати, монетизації. Буде монетизація, ну, всі гроші будуть йти авторам тих чи інших пісень. Хоча я їх не вмикаю, вмикає магазин, а мені прилітає. Розумієте? Так що ось такі справи. Ну, нічого, якось буде.
Так, мій зайчик маленький. Я не думала, що все настільки серйозно і все настільки, ну, навіть якщо ти не вмикаєш музику, а десь лунає, ну, це не твоя вина, що, ну, я ж не піду в магазин і не скажу, що ой, вимикайте, будь ласка, музику, бо я тут знімати буду. Ну, що вони мені тоді скажуть? Скажуть, знаєш що, по-перше, не можна, по-друге, ну, це вже нам вирішувати, що вмикати, а що ні. Ну, таких, як ти, багато. Так що ось такі справи. Так що мобіля вже не вмикатиму, бо знову прилетить. Обходилися якось і цей раз обійдемось. Нічого. Так, все. Ми Мар'янчика вдягли. Зараз я йому дам їстоньки. Подивлюся зараз за слюнявчиком, тому що я всі слюнявчики повипирала. І зараз я, якщо є слюнявчик, я вдіну і буду годувати. За кадром зроблю суміш і буду годувати свого такого хлопчика. Так, дівчатка, я вдягла Мар'янчикові чепчик, тому що реально прохолодно. І зараз дам йому молочко. Ну, він багато не п'є, ось в цій пляшечці. Тепленьке молочко. Так, тепленьке. І зараз будемо годувати. Тут ще попробую відкрити. Давай. Ось так. Давай, пий, мій маленький хлопчику, пий. Моє сонечко таке маленьке. Так питоньки хотів. Треба йому пляшечку з водою дати. Ну, що була коло нього. Бо молочко він дуже погано п'є. Воно спека і, ну, такого він не хоче. Він хоче таке водичку, слабенький чайочок. Так? Мій хлопчик маленький. У нас не вияснюється, у нас такі є хмари. Зараз я піду на двір, подивлюся, чи висохли пелюшки. Може, що із одягу висохло, то я тоді зберу і поскладаю. Так що ось такі справи. Ну, парить, я вам кажу, навіть у хаті парко і ну, спекотно. Мій синулька такий маленький. Все. Боже, висмоктав усе, навіть засмоктав Що сюди? Ходи до мене. Очі мої маленькі. Давай стовпчиком постоїмо. Постоїмо стовпчиком. Мій маленький такий. Ось така дрижечка пішла, пішла дрижечка. Все, лягай. Лягай, мій малесенький, він такий хлопчина. Ой. Все, так, він собі лежить. Так гарненько. Так, зараз я йому пустушку дам. Мар'яна, де ти задів пустушечку? Га? Куди ти вже її задів? Треба іншу давати, а ні, ось є. Так, ця мені тим хороша, що вона вночі світиться, оця штучка. І мені легко тоді знаходити, коли він виплює. Так що ось так він у мене перевдягнутий. Зараз я йому дам іграшки, і хай він собі бавиться. У нас з'явився новий гризунець. І собака шелестяка. І так, зараз я йому дам собаку шелестяку. Ось така іграшка у нього. І ось о, типу гризунця, тут, ну, щось таке тут з цього боку. Дзеркальце. Так що він любить, коли оце таке шарудить. Так що бери, бався. Ось так, мій хороший. Все, хай він собі бавиться. Так, і зараз я йому отаку торохтілочку дам. Ось чомусь всі мої малята, навіть Полінка, вона вже доволі таки доросла, і вона любить, коли отак. Оцю іграшку всі люблять. Оце оцю, оцю. І якась там підвісна є, але ну, поки що я не чіпаю, не чіпляю її, тому що я віддала свій, скажіть, то я скажу, свою автолюльку. Там одні люди дуже попросили, і я подарувала, тому що вона дуже для мене масивна. І, ну, це просто, я не знаю, ну, я з нею в місто не поїду. Вона габаритна, по-перше, а по-друге, ну, це, напевно, від 6 до року, від 6 місяців до року. Ну, доволі таке автокрісло масивне. І воно важке десь 12, 15 чи 18 кілограм. Саме крісло важить. А туди дитину поклади, ну це вже взагалі. Так що ось такі справи. Моє малятко лежить, бавиться. А я зараз піду перевірю, чи є сухий одяг. І подивлюся, якщо ще дужче захмариться, тоді я внесу сушарку із одягом, щоб вона сохла в хаті. Так, дівчатка, як бачите, я внесла сушарку з одягом, тому що дуже захмарилося. Я зараз буду малого вкладати спати. І я не знаю, ну, як себе поведе погода. Тому я внесла на всякий пожежний, щоб потім не переживати, не, ну, як би вам так сказати, не нервувати, що, ну, одяг намокне. Так що ось такі справи. Пелюшки деякі висохли, але я їх поки що не знімаю. Хай висихає весь одяг. Так що ось такі справи. І так, Мар'янчик вже заснув. Я його приколисала і поклала коло себе. Зараз я теж буду лягати відпочивати. О, ну, поки що не буду тут лягати. Піду на мого сина кімнату, там буду спати. А Мар'янчик нехай так спить. Так що на цьому я завершую свій влог. Дякую всім за те, що були сьогодні поруч, що допомагали мені і прати, і Мар'янчика нянчити. Тож зараз піду мити пляшечку, прибирати на робочому столі і буду відпочивати. Дякую всім за те, що ви в мене є. І до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.